Я хотів би, щоб ми зрозуміли щось. Є ріст горизонтальний, а є вертикальний. Тобто є два типи євангелізації і два типи росту. Горизонтальний. Давай, скажімо, приведу приклад. Якщо в селі, скажімо так, в селі е, е, Болотівка сто жителів, то ви можете поставити бачення, що там буде тисячу членів. Але якщо там сто жителів, то ніколи там тисячу членів не буде. Е, по моїм даним, що не буває більше десяти відсотків.
Від населення населеного пункту десять відсотків.
Да, да, від населення населеного пункту.
Це той такий стелю.
Це, це світ, світовий такий тренд, не буває більше десяти відсотків. Якщо в тебе сто жителів, десять більше не буде. То це означає, що треба розвиватися е, горизонтальним е, е, лідерством і євангелізацією. Тобто в одному селі десять, в другому десять, третьому, четвертому. І так, сто сіл по десять і тисячу. Ось бачення я виконав.